Досліді ми розглянемо три емпіричні залежності, що описують рух планет навколо Сонця. Їх названо на честь німецького астронома Йоганна Кеплера, який встановив їх шляхом аналізу спостережень руху Марса навколо Сонця. Розглянемо модель планетної системи Сонця. Знайди та тапни по Сонцю. Сонце – центральне світило в сонячній системі, вік якого близько п'яти мільярдів років. Воно дає Землі тепло і світло, що підтримує життя на нашій планеті. Знайди та доторкнися до планети. Пригадай, згідно геліоцентричній системі світу, центральне місце належить Сонцю, а Земля та інші планети обертаються навколо нього. Супер! Тепер можемо з'ясувати закони руху планет навколо Сонця. Натисни кнопку, щоб запустити рух планети. Згідно з першим законом Кеплера, всі планети обертаються навколо Сонця по еліпсах, а Сонце розташовано в одному з фокусів цих еліпсів. Еліпс – це крива на площині, що проходить довкола двох точок фокусів, таким чином, що сума відстаней до цих точок залишається сталою для кожної точки кривої. Зверни увагу, відстань між планетою та Сонцем змінюється. Точка орбіти, де планета наближається на найменшу відстань, називається перигелієм, а найвіддаленішу від центра Сонця точку орбіти планети назвали афелієм. Сума відстаней у перигелії та афелії дорівнює великій осі еліпса. Супутники планет теж рухаються по еліптичних орбітах, причому у фокусі кожної орбіти розміщений центр відповідної планети. Другий закон Кеплера встановлює, що радіус-вектор планети за однакові проміжки часу описує рівні площі. Під час руху планети по орбіті з часом змінюється її лінійна та кутова швидкості. Найбільшу швидкість планета має в перигелії, а найменшу – в афелії.
Згідно з третім законом Кеплера, квадрати сидеричних періодів обертання планет навколо Сонця відносяться як куби великих півосей їхніх орбіт. За допомогою цього закону можна обчислити період обертання планети, не чекаючи, поки воно зробить повний оберт навколо Сонця. Наприклад, таким чином було визначено період обертання Плутона. Ми дізналися, що, аналізуючи спостереження руху Марса навколо Сонця, німецький астроном Йоганн Кеплер сформулював три емпіричні залежності, що описують рух планет. Закони Кеплера стали початком сучасної небесної механіки.